На Гуляйпільському напрямку це один з най, скажімо, гарячіших взагалі напрямок на всій в усій російсько-українській війні. Зараз дійсно противник він намагається не оточити, а поки що тільки охопити е, цей населений пункт, це місто, проте це йому фактично не вдається, тому що сили оборони України заблокували просування ворога і знищують його. На тих позиціях, куди ворог намагається зараз зайти сам і завести групи закріплення, проте ситуація доволі непроста. Але противника в Гуляйполі, щоб не заявляли різні і російські видання, там і різні медіа, там аналітичні центри, щоб не показували, яких би фотографій не показували, все це неправда ворога. В Гуляйполі, повторюсь, немає. Він намагався декілька днів тому інфільтруватись, тобто е, проникнути приховано е, в саме місто, ну, навіть не в саме місто, а на північно-східній околиці е, за містом. Там є такі ферми, ангари. От ворог намагався туди. Інфільтруватись там накопичити певну кількість особового складу для продовження штурмових дій малими групами піхоти. Проте він був знищений. Наші воїни провели зачистку, і противника там немає. Його зупиняють на підступах до. Крім того, доволі активно противник на цьому напрямку, по-перше, застосовує авіацію, завдаючи ударів коригованими авіабомбами і доволі масовані такі авіаудари. Наприклад, вчора за вчорашню добу зафіксовано по такому невеличкому місту, яке є Гуляйполе, 25. Коригованих авіабомб за минулу добу вісім таких авіабомб. Сьогодні вже теж ворог завдавав кілька ударів такими бомбами. Більше відео дивіться на Ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.